Усім привіт! Сьогодні ми будемо е, пити Зум нон-стоп. Саме смаку тут не зазначено, але є вітамін бе три, бе п'ять, бе шість і бе дев'ять. Щоб це не значило, сподіваюсь, це буде смачно. Так, також у нас будуть суші з шинкою. Так, не дивитись, сьогодні буде все з шинкою та сиром. Тут також суші з шинкою та сиром. І буде також сьогодні піца, такий шинковий день. М. Нові палички, ті трошечки деформовані, не хочеться ними кушати. Перший рол, так як він йшов без нічого, то сухуватий. Зараз спробую з соєвим соусом. М. Так, саме що заходить всередину? Вони дуже, дуже, <laughs> якщо чесно, це шиночка, вершковий сир, Філадельфія, гурчики, чи сир. М-м.
Васабі тут не підмальований, не покрашений. Тут імбір чистий. Так, червоний імбір не від природи. Червоний імбір від того, що його покрасили зачасту в натуральному барвнику, який робиться з жучків. Вибачте. Але тепер ви знаєте. Усім смачного. Я спілкуюсь з вами через відео. Поки стрімів немає, поки. Вони плануються в майбутньому. Також тут є норі. Його не відчувається при їжі. Ну, хоча відчувається саме його текстура. Просто складніше жувати. Ну, і також він скріпляє основу, тобто без нього рол би не вийшов. М. Сподіваюсь, піца буде смачнішою.
Так. Обов'язково додаємо імбірчик. Це обов'язково.